Поки в політику грають, ми разом з Петром Олексійовичем продовжуємо боронити Україну. Кажу Олексійовичу, військо кипить. Це вже остання якась крапля. Це не... Ми не знаємо, вже, що казати. Йде фронт, скажу, з однієї сторони, і таке робиться там всередині слухаєш, у Верховну Раду, що твориться. І оце сьогодні санкції, ми їдемо якісь 15 діб не випустить на Мюнхенську конференцію. В голові не вкладається. Я можу сказати тільки багато нецензурних слів. Це знов черговий момент для, для непонятної політичної боротьби. Чому це не можна зробити після закінчення війни, якщо вже воно там дійсно таке важливе? Тому що, тому що є замовлення, є, мабуть, якісь рейтинги, є соцопитування, і дехто бачить, що Петро Олексійович працює. Працює зараз там, де це необхідно, а не а не там, де це зараз популярно. Кожен місяць, пару місяців Петро Олексійович приїжджає зі своєю командою та привозить по справжньому шалений неймовірний обсяг допомоги по справжньому необхідно для виконання бойових завдань. Разу саме глобальне це було екскаватор. А також автівки постійно FPV-дрони. Патрокоптри DJI Mavic, Реби, Старлінки. Ну і вибасто на початку опалювального сезону команда Петра Олексійовича закрила на майже всю потребу бригади. Петро Олексійович вистачив їх на вшиленому обсязі, за що я особисто щиро йому вдячний. Та й за, за взагалі за все дуже багато меценатів наразі зменшили обсяг допомоги, яку отримують військові, аргументуючи це складною ситуацією в країні економічною, зокрема. Петро Олексійович як можете бачити по обсягу. Не втомився. Це ми правдимо міцний тил, і закликаю всіх, хто це побачить, рівнятися на фонд Петра Порошенка та постійно допомагати військовому міру своїх можливостей. Та скільки ми, ось я вже третій рік, це од Олексійовича, з якими получаємо допомоги, що це просто не переда. Це аби хто приїхав, таких людей ну, нема. Я знаю думку, не це не моя думка, це думка багатьох військових, що деякі бригади дійсно тримаються виключно на Допомозі Петра Олексійовича, тому що вона продумана, тому що пріоритети розставлені не кухонними експертами, а саме військовими для війська по всій лінії фронту нашої держави, це, це великий удар, тому що я особисто бачу, і знаю скільки передається, спілкуюся з багатьма бригадами, батальйонами, хлопцями з різних напрямків. Всі зараз в очікуванні такої не непонятній ситуації, тому що. Реальний об'єм, який допомагає Петро Олексійович, він результативний. він Багато, багато речей, які необхідні, держава там, чи інші меценати не встигають це нам забезпечити. Саме завдяки його підтримці ми там е витягнули, наскільки це можливо, було, два тяжких напрямки Курахово і Велика Новосілка. Де зараз цей ми не скажемо, не, скажем, не можна казати, воно нам зараз потрібно, як і завжди, для того, щоб нищити ворога. Петро Олексійович, форевер. Як би вас там не задовбували там, тут у вас підтримка завжди на місці. Разом до перемоги все буде Україна.